Спілкування в інтернеті. Чи вийде щось серйозне, чи просто поспілкуєтеся і розстанетеся? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Розклад тільки для тих, у кого спілкування в інтернеті і ви ще не зустрічалися. Подивимося, чи вийде у вас щось серйозно. Ну, тут ви дійсно <clears throat> хочете серйозних стосунків. Жінка, яка настроєна серйозно, але дуже переживаєте, тому що в чоловіка від вас багато таємниць. Ви підозрюєте в тому, що він е, вас обманює. Чоловіком ви не зустрічалися взагалі. Е, між вами обмеження і дуже велика відстань. І в нього є спілкування дійсно з багатьма жінками. Не тільки ви одна в нього у спілкуванні. Багато жінок, а вас обманює. В принципі, він всіх обманює. І до того всього в чоловіка є стабільні стосунки. Або він одружений, або цивільна дружина, але стабільні стосунки в нього є. Так що тут на серйозне вам розраховувати не треба взагалі. Хоча обіцяє багато, а не виконає. Постарайтеся не прив'язуватися до цього вашого партнера, тому що врешті-решт він розіб'є вам серце і дізнаєтеся всю правду про нього.